На початку повномасштабного вторгнення слово «Маріуполь» приводило людей у справжній шок. Фраза «Я з Маріуполя» змушувала багатьох завмирати, опускати очі. Настільки страшними були асоціації, пов'язані з цим містом. Але з часом таких міст, як Маріуполь, в Україні ставало все більше і більше. Російська армія докладає зусиль, щоб такі трагедії, які відбулися у Маріуполі, ставали буденністю українського життя. На Донеччині, починаючи з дві тисячі двадцять третього року, всі міста, які так чи інакше потрапляли на лінію вогню, на лінію фронту, були зруйновані від вісімдесяти до ста відсотків. Такі дані називає Донецька військова, обласна військова адміністрація. Наприклад, населеного пункту Попасна або Мар'їнка просто не існує. Це каміння, попіл, руїни. Очільник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор каже, що вони при розрахунках стратегії відновлення зруйнованих міст Луганщини взагалі походять від відмітки нуль. Ну, тобто немає, так би мовити, такого міста, як Лисичанськ. Є нуль, ровна земля, на якому треба буде щось побудувати. Але про що бояться казати представники влади всіх рівнів мешканців таких окупованих і зруйнованих міст? Спитайте у Ірини Верещук, міністерки з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, або будь-якого начальника обласної адміністрації, або мера міста, або селищного голову, чи буде відновлюватися той чи інший населений пункт, і ви не отримаєте прямої відповіді. Вам будуть розповідати про те, що необхідно, щоб у місто повернулося як мінімум три тисячі людей, три тисячі мешканців. Вам будуть казати, що необхідна умова для відновлення міста – це кількість учнів у школах, не менше як триста школярів. Але вам не скажуть, що з десятки населених пунктів міст і селищ на Донеччині і Луганщині назавжди померли. Назавжди. Можливо, колись там поставлять табличку «Тут було місто». Або створять меморіал, де будуть поминати тих, хто загинув на тій чи іншій землі. Але міста там не буде ніколи. Чому? Ну, чому не кажуть? Тому що наша влада так і не навчилася розмовляти з нами, як з дорослими людьми. Вони бояться нашої з вами паніки, нерозуміння, розчарування. Вони сіють міражі, пожинають мрії замість того, щоб казати людям правду. І більш за все бояться загубити свої рейтинги. А правда полягає в тому, що бізнес не повернеться на схід.
Можна розповідати про прекрасні інвестиційні програми для бізнесу, які мають бути створені. Але Росія нікуди не подінеться з кордонів наших. І рівень безпеки ніхто не зможе забезпечити. Є ще одна проблема – це люди. На останньому Донбас Медіафорумі, на якому я брала участь, виступав на дуже важливій панелі якраз про майбутнє Донеччини власник Слов'янського керамеч... кера... заводу кераміки Віктор Левіт. І він казав, що він не вкладе жодної власної копійки більше ніколи у бізнес на сході України. І от коли я чую з одного боку заяви влади про міфічні інвестиційні клімати, а з іншого боку про реальні думки реальних підприємців, які розвивали регіон протягом багатьох років, то я розумію, що довіряю більше саме останнім реалістам, підприємцям. Вони не хочуть вкладати гроші в порожнечу. Віктор Левіт каже, який може бути бізнес на території, куди не повернуться люди. Там зараз, в Слов'янську, вільному українському Слов'янську, каже він, залишаються або пенсіонери, або асоціальні елементи, які не можуть працювати. Фахівці їдуть з цієї території тотального лиха. Вони не хочуть пов'язувати майбутнє своїх дітей з мінними полями, з загрозою постійних обстрілів і з невизначеністю, чи розпочнеться черговий російський акт агресії, чи не розпочнеться. Тому, скоріш за все, на тих територіях буде розвиватися дуже специфічний бізнес, військовий, да? Військова інфраструктура навколо військового бізнесу. Можливо, буде з'являтися якась інфраструктура з обслуговування потреб будівельних компаній, які, напевно, будуть працювати на цих територіях. Але це не може бути поштовхом для розвитку і відновлення багатьох і багатьох міст. Людина має отримувати об'єктивну інформацію, тому що е, їй треба ухвалювати рішення про своє власне життя, про безпеку власного життя. І коли влада починає думати про е, заспокоєння населення замість того, щоб казати тому населенню правду, це може привести для загибелі до великих жертв, доведено Маріуполем. Тож я думаю, що влада має чесно казати, на сході України значна частина селищ і міст Не буде відновлена ніколи. І це сумна правда, і її неприємно казати, але хтось має це робити. Дякую, що слухали. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. Я розповідаю про важливі речі, пов'язані з Маріуполем, маріупольцями. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео. І, будь ласка, напишіть в коментарях, що ви думаєте про відновлення міст на сході України. Чи станеться це колись, навіть за умови припинення війни? Чи вірите ви в це? Дякую за вашу думку.